Він пройшов пекло війни, втім смерть наздогнала його у цивільному житті в автотрощі. У Запоріжжі попрощалися з військовослужбовцем Андрієм Компанійцем.
Їхав він на автодром автошколи, бо він хотів ще й відкрити собі категорію СЕ і просто не доїхав.
Катерина розповідає, на фронті Андрій був з 2016 року, брав участь в АТО.
У нас саме народився син, і перший рік життя нашого сина він його спостерігав лише в телефоні і фото, які я надсилала, і весь телефон завжди був лише фотографіями сина забитий, бо той рік він пробув в АТО.
У 2019 році чоловік повернувся до цивільного життя, виховував сина та працював електромонтажником. Та з початком повномасштабного вторгнення знову долучився до війська.
Він завжди ставив сім'ю на перший план. І оті всі страхи, які він пройшов і бачив, він ніколи мені нічим не ділився, саме для того, щоб вберегти. Інколи в деяких розмовах проскакувало, що були, вони виходили на якісь завдання, і виявлялося, що тут десь за якимись хащами противник.
Андрій пройшов найгарячіші ділянки фронту. Спочатку у складі 55-ї артбригади боронив Донецький напрямок, згодом у лавах 53-ї окремої механізованої бригади. А з грудня 2024 року захищав повітряний простір над Запоріжжям.
Вугледар, Бахмут, Костянтинівка, Нью-Йорк, десь оці краї все там було.
Виявляв ворожі цілі, ворожі безпілотники. Згодом передавав ці дані на бойові розрахунки, які згодом були знищені. Чим саме в його роботі було багато спасено мирних життів, критичної інфраструктури, ну і побратимів суміжних підрозділів.
Андрій загинув 3 жовтня у Хортицькому районі Запоріжжя внаслідок ДТП. Він був за кермом мотоцикла. В результаті зіткнення з вантажівкою отримав травми, несумісні з життям.
Він тільки узгодив відпустку, і ми планували знову ж таки виїхати до родичів за кордон. Все планували зустрічі, вже наче речі пакували. Але сестрам прийшлось приїхати на похорон, а не зустрітися і побачитися.
Склоніть коліна. Шануйте пам'ять героя.
Андрій встиг отримати нагороди, кажу, ніколи за ними не ганявся, і тому я вважаю, тому вони мені цінні. Зараз я хочу зберегти це для сина, тому що це був для сина, це такий приклад для наслідування. Нам ще треба відбудовувати країну, нам треба домогтися і дожити до перемоги, і тому всі наші бійці мають щось залишати своїм дітям, щоб був приклад.
Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.